Здавалось би, ось він, Синевир. Ми зупинились недалеко, а тому вирішили піти пішки. Ну а що? Прогулянка, свіже повітря, романтика гір. Але десь через двадцять хвилин стало зрозуміло, ми недооцінили маршрут. Це була не екостежка, а екоспецоперація. Стежка петляє, зникає, знову з'являється. Таблички або стерті, або ховаються за кущами, ніби грають у хованки. Ґрунт мокрий, гілки в обличчя, а поворотів стільки, що ми самі себе зустріли разів з три. Через годину блукання вийшли на якусь галявину. Безлюдно, тихо, собаки не гавкають, птахи мовчать. І тут ми побачили це. Пряма класика – закинутий будинок в горах. Хоч бери і знімай хорор. І ми вже в кадрі. Всередині ні душі, але відчуття, ніби хтось тільки-но вийшов за двері. Моторошно і дуже цікаво. Ми вирішили не перевіряти, хто там жив, просто пішли. Коли заблукаєш біля Синевіру, не панікуй, можливо, знайдеш щось навіть цікавіше, ніж саме озеро.